Визволених із жахливих умов звірят виходжують у Луцькому зоопарку. До обласного центру днями привезли пару чорно-бурих лисиць, вовчиць, песця та рись. У звіринці новим мешканцям хоча й раді, однак досі переймаються за їхнє здоров'я. Бо історія появи у Луцьку цих улюбленців непроста. Звірят конфіскували зоозахисники із пересувного звіринця Давида Худодяна у Рівненській області. Вагончик із чотирилапими мешканцями господар там залишив на призволяще. Звірі тривалий час перебували в жахливих умовах. До стану тварин у волинських ветлікарів ще є застереження, однак життю врятованих вже нічого не загрожує.
Вовчиці, чорнобурі лисички, песець та рись вже звикають до нових умов у Луцькому зоопарку. У порівнянні із наглухо зачиненим металевим вагончиком тут для звірят просто рай. Нові улюбленці гарно їдять та почали йти на контакт до людей. Хоча спочатку у ветеринарів були сумніви, чи взагалі житимуть хижаки.
Наприклад, як рисі, їй давали на життя відсотків десять. Тварина була настільки зневоджена і знесилена, що вона не могла навіть ковтати воду. Наразі вона перебуває в досить гарному стані, але психологічна реабілітація ще буде продовжуватись, тому що тваринка боїться людей, і ми пішли на зустріч і не заставляємо її якби позувати, чи бути, щоб вона потрішечки зникала сама до нових умов.
Як розповідає Людмила Денисенко, врятували від неминучої смерті цих тварин рівненські зоозахисники. Саме вони ще наприкінці минулого року добились того, аби зі скандального пересувного зоопарку Давида Хододяна вилучили тварин. На жаль, врятувати вдалося не усіх. Кілька звірят померло від голоду, а частина кудись зникла.
Це були постійні стреси при переїздах, це були незручні вагончики абсолютно, які були не придатні до життя. Навіть мінімально там ні в кого не було тарілок і ніколи не стояла вода, хоча це одною з умовою у всіх зоопарках і у всіх підприємств, які тримають тварин, це повинен постійний бути доступ до свіжої питної води, і тварина повинна бути не обмежена, не обмежена у харчуванні і у рухах.
Ми ж нагадаємо, пересувний зоопарк, з якого вилучили напівживих тварин, заснували у дев'яносто сьомому році на Volyn колишній директор Луцького зоопарку Давид Хододян. Звіринець, де не було жодних умов, гастролював містами України, Росії та Молдови та часто ставав об'єктом скандалів через знущання над тваринами. Зоозахисники не полишали спроб позбавити Хододяна права займатися своєю діяльністю. Тим більше, що пересувні зоопарки в Україні давно заборонили. Не раз скаржились на знущання над тваринами у металевих вагончиках біля тамтаму і мешканці Луцька. Однак гідної реакції від правоохоронних органів та влади не отримували.
У деяких інтерв'ю власник розповідав, що у цього зоопарку пересувного є стаціонарні клітки у Луцькому зоопарку. Вони ніколи не утримувалися, це він був, напевно, у дев'яностих роках директором Луцького зоопарку. І, ну, видно, під цією маркою ще до сих пір двадцять років, незважаючи на те, що законодавством України заборонені пересувні зоопарки, В Україні, але незнання законів, він, можливо, так і вибрав такі селища чи селища міського типу, де, ну, не знали людини, що, можливо, вже такої діяльності не має бути.
За українським законодавством єдине, що загрожує горе-бізнесмену за скоєне, це штраф. Однак і до такої відповідальності його поки не можуть притягнути, бо після того, як залишив пухнастих улюбленців, Худодян загубився десь у Росії. Зараз про місце його знаходження достеменно нічого не відомо. Теріта Мишкова, Рустам Щербачук для новин на часі.